Всіх вітаю! В наявності ось такий от подовжувач для значить, штоку виделки. Довжина його загальна близько тут 12 см. Значить, він алюмінієвий. Значить, тут ідуть у нас проставочні кільця. Тобто ось він зверху вилки вдягається. Ну і за допомогою проставочних кілець можна регулювати якби висоту цього, ну, подовжувача. Значить, зараз я спробую його дістати. От, значить, що тут у нас? Значить, ось такий довгий гвинт, яким ви зможете ну, закрутити в ваш якір. Ось кільця, вони різної товщини, тобто ось це, я так розумію, ближче до 10 мм. Давайте поміряємо, поміряємо, поміряємо. Ну да, наче як 10 мм. Да, 10 мм. Це має бути 5 мм. Да, це у нас 5 мм. От, значить, в комплекті йде у нас, кому треба, шестигранник, яким ви зможете крутити і верхній болт, і ось ці бокові, яким ви зможете, ну, яким треба буде зажати шток виделки. От, сам цей, значить, подовжувач алюмінієвий, значить, з досить ну, такою гарною товщиною стінки. Тут, мабуть, 2,5 мм. От, виглядає досить надійно. Тут є, якщо бачимо, така ступінь. От, і ось такий от гарний подовжувач. Значить, ціну дивіться в описі до відео. Значить, також там буде вказана адреса для одеситів для самовивозу, але все одно буде необхідно першочергово зідзвонитися. А для мешканців інших міст можуть купити за допомогою пересилки любим зручним перевізником. Всім бажаю гарних покатушок, а також усього найкращого.